Розділ вісімдесят сім. Обіцянка. два. Наступного дня Сісяє помітила, що Му Юйчена вже не було поруч, коли вона прокинулася. Вона навіть не відчула ані найменшого його тепла під простирадлом. Мабуть, він прокинувся досить рано. Прибравшись і спустившись вниз, вона зрозуміла, що вже близько полудня. Вона насправді спала до середини дня. Сісяє поклала руку собі на чоло. Коли вона сіла снідати, Сунан подзвонила. Вона швидко схопила кілька шматочків і кинулася геть. Квартира Сунан була розташована в східній частині міста, і Сісяї довелося зробити великий круг, щоб дістатися до неї. Сунан і Руан Хенг, ймовірно, чекали її досить довго під холодним дощем, коли вона нарешті прибула. Руан Хенг був красивим і ніжним чоловіком. Він виглядав чесною людиною і носив окуляри в чорній оправі. Судячи з його зовнішнього вигляду, він мав вигляд обізнаного академіка. Насправді він був інженером-програмістом у компанії. Дуже довго чекали, вибачливо сказала Сісяє, побачивши рум'яне обличчя Сунан. Я хотіла приїхати швидше, але хто б міг подумати, що я застрягну в заторі. На щастя, я одягнула досить багато одягу сьогодні. Інакше я б замерзла до смерті. Кілька днів тому ще була гарна погода, але зараз просто продовжує йти дощ. І з такою холодною погодою, люди, я не в настрої. Сунан скаржилася, кладучи парасольку в багажник, а потім сіла в машину з Руан Хенгом. Припини скаржитися. Сяє досить важко приїхати сюди з півночі. Ось, витри воду. Руан Хенг безпорадно подивився на Сунан, перш ніж прийняти серветку, яку передала Сісяє. Сунан витерла обличчя серветкою. Вона оглянула машину і помітила, що там була лише Сісяє, тому запитала: «Гей, чому це тільки ти? Хіба той твій чоловік не прийде?» Він поїхав у місто Б і повернеться лише вдень, але приєднається до нас на вечерю, відповіла Сісяє, заводячи машину. Так, Сяє, Руан Хен і я вчора поїхали до моїх батьків і вирішили піти за свідоцтвом про шлюб за кілька днів. Весілля буде п'ятнадцятого числа цього місяця. Я думала, що ти можеш бути моєю подружкою нареченої, але ти раптом вийшла заміж раніше за мене, буркнула Сунан зі спини. Вітаю, Сунан і Руан Хен! Сісяя відчула справжнє захоплення, отримавши цю новину, і від щирого серця привітала їх.
Настав час, щоб ваші довгострокові стосунки принесли певні результати. Плануєте отримати свідоцтво про шлюб до Нового року? Ммм, Руан Хенг поспішав отримати свідоцтво про шлюб до кінця року, коли почув, що ти одружилася. У будь-якому випадку наші батьки теж дуже підтримували це, тому ми так вирішили. Шлюб – це добре, Нан-Нан. Я хотів одружитися з тобою раніше, і мої батьки дуже мріяли про онука. Що мені робити, якщо ти втечеш за кордон, коли наступного разу знову розлютишся? Руан Хенг заговорив, він завжди ставав м'яким до Сунан, яка завжди була домінуючою. Сподівався, що зможе незабаром одружитися з нею, оскільки вірив, що вона буде поводитися добре, як тільки завагітніє і стане матір'ю. Тоді спробуй знову мене розлютити. Подивишся, чи полечу в Африку охолодитися. Сунан зиркнула на нього, перш ніж повернутися до Сісяє. Сяє, а як щодо твого весілля? Коли у вас це буде? Якщо є можливість, приміряємо весільні сукні та разом зробимо весільні фото. У Руан Хенга є друг, який володіє весільним бутиком. Вони дійсно професіонали. Ми можемо разом взяти там і зробити так, щоб він зробив нам велику знижку. Ми не поспішаємо. Кінець року стає насиченим, тому ми відклали весілля п'ятнадцятого цього місяця. Це досить близько. У імператорському небесному місті розваг є чимало красивих бутиків весільних суконь. Ходімо подивимось пізніше. Ммм, я теж про це думала. Я чула, що розпочався пробний запуск, і все пожвавлюється. Я також хочу відвідати імператорське небесне ювелірне місто пізніше. Ми не купили обручку. Пізніше побачимо, чи буде щось чудове. Сунан весело посміхалася, дивлячись на Руан Хенга. Руан Хенг, я кажу тобі зараз, якщо діамант занадто малий, я не вийду за тебе заміж. Зрозумів? Руан Хенг із захопленням тримав кулак, яким Сунан кинула в нього. Він м'яко відповів. Зрозумів, моя принцесо, я подбаю, щоб це було сліпуче. Тобі так добре? Сісяя побачила посмішки Сунан і Руан Хенга з дзеркала заднього виду. Її серце також пом'якшилося. Тепер усе здавалося добре, чи не так? Вона глянула на каблучку на своєму пальці, коли в її пам'яті раптом промайнуло обличчя Моюйчена.
Поки вона думала про нього, ніби вони мали зв'язок, її телефон раптом задзвонив. Сісяє сповільнила свою машину і поглянула на телефон. Му Юйчен дзвонив їй. Вона підняла дзвінок і незабаром з іншого боку відповів глибокий голос. Де ти зараз? Ми їдемо в імператорське небесне місто розваг. Ти повернувся? Якщо так, просто приходь до міста розваг. Сісяє подивилася на час. Було близько другої години, і він, мабуть, уже закінчив роботу. Я все ще перебуваю в місті Б і повернуся близько п'ятої. Номер вісімсот вісім у готелі «Імператорське небо». Амо вже прийшов, і він подзвонить тобі пізніше. Я вимкну телефон, коли сяду в літак. Ммм, зрозуміла. Зателефонуй мені пізніше і будь обережним, повертаючись назад. Я за кермом, скоро поговоримо. Сісяє поклала трубку після того, як Му Юйчен дав їй підтвердження.